Європейські політики розчаровані тим, що Київ до останнього затягує з вирішенням питання Тимошенко. У Європі кажуть, такий стан справ заважає і самому Євросоюзу визначитися, підписувати з Україною угоду про асоціацію чи ні. Питання опозиціонерки тепер, очевидно, відкладається аж до Ради міністрів Є С вісімнадцятого листопада.
Хоча Європа ще донедавна мала великі сподівання на те, що питання Тимошенко буде вирішене уже на найближчій Раді міністрів, яка пройде двадцять першого жовтня. Про останні події і коментарі європейських політиків розповість оглядач Deutsche Welle Захар Бутирський.
Ми розмовляли з євродепутаткою Ребекою Гармс. Вона брала участь у засіданні керівництва Європарламенту вчора, де було ухвалено рішення подовжити місію Кокса Кваснєвського ще на місяць. Кокс та Кваснєвський розповіли, що їхня компромісна пропозиція Україні та Є С в питанні Тимошенко – це так зване часткове помилування. На цих самих умовах було звільнено і Юрія Луценка. Європа з цим вже погодилася, але Хармс підкреслює, що за інших умов звільнення Тимошенко Європарламент не схвалить угоду про асоціацію.
Jammernde Appelle von unserer Bank hier nützen nichts, dann am Ende immer wieder fehlt.
А затримка відповіді української влади дуже бентежить європейців.
Und äh, unser Sixpack Ende auch wieder sagen werden.
Ось що каже Гармс.
Das Festbeißen in dieser Auseinandersetzung äh, etwas ist, ähm, das, ähm, ja, das die ganze Ukraine blockiert und das einfach schlecht.
Упертість у цій суперечці блокує всю Україну. Я часто запитую себе, чому в цьому питанні присутня така ірраціональність. І з цим я стикалася насамперед на прикладах політичних конфліктів у Східній Європі.
Ich frage mich oft, ähm, warum da so eine große Irrationalität
Політики в Берліні та Брюсселі кажуть, що тягнути до останнього дуже ризиковано для Києва. За всю угоду про асоціацію мають проголосувати ще двадцять вісім країн-членів Є С, а також Європарламент. І цей процес може тривати роками. Тому, на думку Ребекки Гармс, українська влада не повинна цим ризикувати.